З нашим гостем Валерій Клочок долучається до прямого етеру, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, мої вітання.
Вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви з нами. Почну, можливо, з банального питання, але коли ж ці гроші отримає Україна, мабуть, те, що хвилює кожного з нас.
Не скоро. Скажімо так, не скоро.
Угу.
Я навіть сумніваюся, що до кінця цього року ми побачимо якусь там конкретну перераховану суму до якогось фонду, я не говорю там до державного бюджету України, які будуть спрямовані на відновлення України. Мова ж йде про відновлення, тому що про те, що ці гроші можуть бути спрямовані на фінансування наших військових потреб, я ну взагалі сумніваюся. Але справа в тому, що ми вже маємо прецедент зі Сполучених Штатів Америки, вже реалізований. На практиці ми отримали майже шість мільйонів доларів, майже шість мільйонів, не мільярдів, прошу всіх не плутати, бо мова йде зараз про мільярди. Це конфісковані гроші відомого російського олігарха Малофєєва, який має у своєму розпорядженні телеканал «Царьград», який активно займається пропагандою на Росії. Ну, він, до речі, один із таких небагатьох олігархічних телеканалів на Росії, який, ну, має право мовити повністю, беззаперечно, безапеляційно і так далі. Ну, реально там карт-бланш, і якщо аналізувати, робити контент-аналіз цього телеканалу, ну, там дивні речі з'являються. Але менше з тим, це не предметом розмови, але я акцентую на цьому. І ну, щодо Малофєєва, претензії висунули в процесі, в рамках кримінального розслідування Сполучених Штатів Америки ще у дві тисячі п'ятнадцятому чи шістнадцятому році, але дуже давно. І почалася судова справа, активи були заморожені через те, що Малофєєв фінансував Стрілкова Гіркіна, який нині перебуває у в'язниці, за його сепаратизм на території України в Луганській та Донецькій областях. І вже в дві тисячі двадцять другому році, наприкінці року, було ухвалено рішення про конфіскацію саме цієї частки його активів на підставі закону, який вже діє у Сполучених Штатах Америки, який дозволяє в рамках кримінального процесу, тобто довгого розслідування, яке тривало там кілька років, забирати гроші, якщо в судовому порядку буде доведено конфісковувати гроші, якщо ви фінансували терористичні дії на території України. Ось так це є. Цей закон вже є, він вже є, абсолютно це зрозуміло і очевидно, і гроші ці були направлені до України на початку двадцять третього року. Сума невелика, але прецедент, безумовно, є. Таким шляхом мали піти ще і Канада. В Канаді ухвалений такий, такий же закон, але там мова йшла про гроші Абрамовича, там значно більша сума, але Канада не розпочала, ну як, можливо, і розпочала там цей процес, я вам точно не скажу, але рішення немає, тобто гроші не конфіскували.
А що завадило? Ми розуміємо, чому у Канади цей процес не запустився?
Я не знаю, я вам не, я не можу, я не можу сказати вам достеменно по поводу Абрамовича, з приводу Абрамовича.
Ні. Угу.
Я перепрошую, але реально там не, не хочу зараз, знаєте, надумувати якихось речей, але от констатація факту. Канада нам не, не, нічого в цьому сенсі не діло, хоча закон також ухвалили.
І тепер мова йде про те, що також будуть конфісковувати гроші і олігархів російських, і Центробанку. Але, друзі, в Сполучених Штатах Америки, і хотів би звернути вашу увагу, тому що деякі з моїх експертів там, ну не всі, мало хто, але вчора наткнувся на цифру, що, мовляв, у США заморожених активів сто мільярдів доларів російських. Це брехня. Це абсолютно не відповідає дійсності. Сума заморожених активів Російської Федерації у Сполучених Штатах Америки коливається в межах шести-восьми мільярдів доларів. Це та цифра, яка сьогодні озвучується. Тобто це невелика сума. І Сполучені Штати Америки ухвалюють закон, який дозволить їм конфіскувати ці гроші. Але я думаю, що, можливо, в рамках якогось іншого процесу, сумніваюся, що це буде не кримінальний процес, в будь-якому випадку це порушення судових справ, можливо, будуть спрощені. І, ймовірно, саме довкола цього законопроекту, вже коли ми побачимо його на виході, ми може, зможемо детальніше аналізувати, ми будемо розуміти, наскільки швидко ці гроші заберуть. Але мова йде про гроші в Америці, щоб ми розуміли. Далі цей законопроект будуть брати за основу у Великій Сімці, куди входить Америка і в тому числі Європейський Союз. Тому що Велика Сімка – це окрім семи найпотужніших економік світу, Німеччина, Японія, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, це ще і Європейський Союз. І от далі питання буде рекомендацій Великої Сімки, щоб Європейський Союз ухвалив резолюцію в Європейському парламенті. Це, наголошую, документ, який не є обов'язковим до виконання країнами-членами Є С.
Який ще мають підтримати відповідно.
Ні-ні-ні, там не так процедура буде. В Європейському парламенті її проголосують, цю резолюцію, і от вона є.
Не так? Угу.
Да? Це декларація. А яка буде основою для того, щоб країни, де є заморожені ці активи Російської Федерації, ухвалювали свої закони, на підставі яких вони будуть конфісковувати ці активи. От так ця процедура триватиме. Рішення про те, що, ну, от давайте в ідеалі, допустимо, ми, до прикладу, припустимо, що після розгляду у комітеті Конгресу, наголошую, комітет. Комітет – це двадцять сенаторів, це ні про що. Ну, перепрошую, це ні про що. Да, і направду сказати, комітет закордонних справ також Палати представників, зараз ми про Сенат сказали, це верхня палата, Палати представників також підтримали. Гіпотетично допустимо, що там є двопартійна підтримка, то й один голос проти, це ні про що не значить. Проголосували, Байден підписав і видав цей е, уже закон як на гора, ну, в ідеалі там десь, ну, можливо, в лютому місяці. Так, це вийде, ну, от, от станеться. То є повідомлення про те, що в березні, лише двадцять четвертого березня, будуть обговорювати можливість ухвалення цієї декларації. Далі вже, коли це буде голосування в Європейському парламенті, самі розумієте, що це весна вже, так, двадцять четвертого року. Ну, а потім і так далі. Ці гроші. І, по-перше, ще раз говоримо про те, куди будуть ці гроші спрямовані. І от гіпотетично ми допустимо, що там до літа Європейський парламент в ідеалі ухвалить цю резолюцію, а потім почнуть розглядати в країнах. Найбільше нас хвилює Бельгія. Бельгія, тому що там є спеціальний фонд, Євроклір, називається він, фонд цінних паперів, де знаходиться двісті мільярдів євро російських грошей. Оця от історія зараз в першу чергу про Бельгію. Звісно, інші країни нам цікаві. Я ну тут не буду там приховувати, і Швеція навіть, і інші, Швейцарія, і інші, де є заморожені активи, це і Німеччина, Франція і так далі. А, і в Росії реально сполохані цією історією, тому що якщо раніше це все було, вибачте, бла-бла-бла на рівні, тому що а, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, до якої дуже з великою повагою ставлюся, підтримку України, відверто скажу, робила кілька заяв, кілька заяв ще й в двадцять другому, двадцять третьому році з приводу конфіскації цих активів, але, знаєте, віз і нині там стоїть. З місця він не зрушився. І е, як уже поведе себе, ну, до прикладу, та ж сама Бельгія, я не знаю. Бо, до прикладу, зараз Бельгія головує в Європейській Раді. І от історія щодо, до прикладу, ем, ухвалення рішення про і конфіскацію цих активів, вони, направду, вони запустили процедуру конфіскації прибутків від російських активів, і сума, гроші в сумі п'ять мільярдів євро, це немала сума, це прибутки від російських активів за двадцять другий і двадцять третій рік. Загалом говорять про двадцять третій рік, але я думаю, що там сума і двадцять другого року. Вони будуть спрямовані саме для підтримки України. Через який фонд і так далі, ми подивимося що, е, скоро. Але Бельгія сказала, що стосується, до прикладу, створення фонду підтримки України в сумі п'ятдесят мільярдів євро від Європейського парламенту, який блокує Орбан, то вони хочуть, аби всі таки проголосували за цей, за це рішення. Тобто, щоб рішення було консолідоване. Я думаю, що таким шляхом підуть вони й далі. Звісно, що Бельгія там головує півроку. Все. Що стосується активів Європейської, точніше, Європейського Союзу для передачі України гроші маю на увазі, це окрема історія. Але повернемося до заморожених. А як буде Бельгія себе тоді вести далі? От в мене риторичне запитання, беручи до уваги, яку вони зараз риторику, ну, говорять, що всі мають це підтримати. Звісно, що це в їхніх, буде в їхній компетенції ухвалити спецзакон для того, щоб ці гроші конфіскувати. Але на сьогодні в Європейському Союзі, Європейському Союзі єдності щодо цього питання немає. Абсолютно. І, безумовно, це рішення окремої країни по конфіскації активів, які в неї заморожені. І тут буде багато проблем, друзі. На жаль. Вони будуть довго тягнути сто відсотків.
Тому що від кожної країни це буде залежати індивідуально. Так, так, розумію, про що ви.
Так, так, це, це треба розуміти, тому що є багато хайпу про те, що, мовляв, ну, ця історія, мов, завершиться для нас дуже швидко і гарно. Я також говорю, що це гарна історія, але для розуміння процедурно. Чому гарна історія? Давайте ми згадаємо з вами часи після Другої світової війни, коли Європа була, ну, серйозно скажу так, інфраструктурно пошкоджена, але ну не глобально. Не глобально економіка Європи відновлювалася, інфраструктура, перепрошую, дуже швидко. За два роки після капітуляції Німеччини, в принципі, промислові виробничі потужності Європи, ну тоді ще не Європейського Союзу, були відновлені, але сорок сьомий рік накрила економічна криза, ну це вже взагалі-то друга інша історія. І тоді також стояло активно питання виплати репарацій, щоб е, нацистська Німеччина виплачувала репарації країнам, які зазнали серйозних втрат. Ну, та ж сама Польща, до прикладу, до сьогодні вона виставляє претензії, тому що столиця була зруйнована ледь не вщент, та і тоді Радянський Союз і Україна, ми отримували репарації від Німеччини, але коли? Уже через двадцять років, навіть початок уже цього сторіччя, він ще був ознаменований тим, що виплачували репарації тим, хто, наприклад, був силою перевезений для, як, через трудову повинність до Німеччини. Ну, ми багато можемо з цього прикладу, прикладів навести, з власного досвіду у кожного вони є. Але, друзі, зверніть увагу, що пройшло дуже багато років, допоки це, ну, стало можливим. Тому тут питання про гру вдовгу, реально вдовгу. І це хороша історія. Е, тому що е, те, що росіяни цього злякалися, це факт. Буквально минулого тижня вони опублікували повідомлення про те, що якщо їхні гроші заморозять, кон, ну, заморозили, почнуть конфісковувати, то вони експропріюють у себе в Росії майже двісті вісімдесят вісім мільярдів проінвестованих західними компаніями грошей в російську економіку. Тобто, що ми розуміли, є оцей паритет, чим почали гратися. Бо, ну, звісно, цю цифру ніхто в Європі не підтвердив. Ми лише знаємо за окремими повідомленнями ще до початку широкомасштабного вторгнення, я, як приклад, наводив рівень інвестицій Франції у російську економіку, Німеччини. Це десятки мільярдів євро. Це величезні цифри. І ми розуміємо, що е, західна економіка інвестувала в Росію. І це також буде проблемою, серйозною проблемою.
Це привід для того, щоб гальмувати ці процеси, відповідно, для того, щоб вберегти якісь свої активи, причому для різних країн, як ви вже зазначали.
Звичайно. Але, але, але дуже дякую, що зараз ми цю тему обговоримо, але це процес того, коли, до прикладу, от гіпотетично, давайте, давайте собі уявимо, що влада на Росії змінилася, гіпотетично. Тоді можна говорити про якусь відтермінування цих виплат через позицію вже нової влади на Росії. Я, до прикладу, цього не виключаю. Ну, за рік, за два, за п'ять, за десять там зміниться влада. В будь-якому випадку Росія буде повертатися до притомного життя хоч на невеликий період, їм потрібно буде відновлювати економіку. І постане питання, або ви запускаєте програму виплати репарацій, так як то робила вже поствоєнна Німеччина після Другої світової війни, або ж, ну, ви тоді будете і далі отримувати санкційні обмеження. Це абсолютно, ну, нормальна політика. Тому історія гарна, але, ще раз говорю, дуже важливо розуміти цей процес. Я чудово усвідомлюю те, що зараз ті, хто нас дивиться, розуміють, то, ну, на кой дідько, да, воно це робиться. Пояснюю, це треба робити однозначно, але це не те, що нас врятує завтра. От просто-напросто, в буквальному сенсі слова.
Почули про перспективи, так.
Врятує нас завтра допомога від Конгресу і від Європейського Союзу, саме цей фонд п'ятдесят мільярдів євро. Дякую.
Пане Валерію, ви ще про Росію заговорили. Я хочу зазначити, що турецькі банки нині розривають відносини з росіянами на тлі указу Байдена про вторинні санкції. Повідомляється, що блокуються платежі та розриваються кореспондентські відносини. Посилення банківського контролю в Туреччині також пов'язане з набранням чинності з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року дванадцятого санкційного пакету Є С. Про це пояснив у коментарі сайту «Апостроф» аналітик компанії «Центр біржових технологій» Максим Орищак. Тож давайте почуємо його думку і повернемось до обговорення.
У Туреччині величезні економічні проблеми: слабшаюча ліра, висока інфляція, заборонний рівень відсоткових ставок і майже нульове зростання економіки. Все це робить Туреччину дуже вразливою до вторинних санкцій США.
Ще більше аналітики та оперативних новин на сайті «Апостроф», тож заходьте, долучайтеся, читайте. А до вас, пане Валерію, за коментарем, звичайно ж, звертаюся. То що тепер співпрацювати з Росією стає невигідно навіть для таких країн, як Туреччина?
Ну, я не схильний до думки про те, про те, що для Туреччини це велика катастрофа. Це незручність. До певної міри так.
Угу.
А, тому що, слідкуючи за позицією Туреччини ще з початку широкомасштабного вторгнення дуже пильно, от реально дуже пильно, просто нагадую нам, що Туреччина не доєдналась до жодної санкції, до жодного санкційного пакету проти Росії. Вона і далі активно торгує з ними, співпрацює в усіх сферах: туристична, нафта, зерно і так далі. Де лише можна, газ. І в цій частині Ердоган, ну, є таким винятком, да, із країн НАТО, ну, можливо, навіть ще й там Угорщину можна до цього числа доєднати. І ще в двадцять другому році Центробанк Туреччини заявив про те, що він не може пояснити, яким чином на їхніх рахунках з'явилося під тридцять мільярдів доларів російських грошей, які туди примітивно, вже я додаю від себе, були привезені в валізах. Ну, в прямому і переносному значенні і сенсі цього слова.
Який гангстерський ефект, направду.
Так, так. І це дуже серйозно підтримало Росі... турецьку економіку, яка в великій мірі існує за рахунок дешевої сільськогосподарської продукції з України існувала. Нагадую, перевалка зерна до Туреччини, вона має коротке плече, а це мільярди доларів, просто мільярди, це неймовірні цифри. Плюс турецький бізнес, він, туризм базується саме на російських інвестиціях, туди привозять купу грошей, да, російські туристи, і це величезні суми. Це не можна недооцінювати, і нині це газ, це дійсно російський газ, який туркам допомагає дуже гарно почуватися себе. Ну і не забуваємо про протоку Босфор. Тобто економіка Туреччини, вона, не можу не сказати і не погодитись з тим, що вона має якісь перспективи, але вона настільки зайшла в ручне регулювання Ердогана, що він, знаєте, я порівнюю десь цю історію із е, Сі Цзіньпіном, з Китаєм, тому що надбання Ден Сяопіна, вони направду були потужні. Це попередника Сі Цзіньпіна, який почав оцю добу зростання китайської економіки, і десь якісь паростки були в Туреччині, але вони, ну, реально таким ручним управлінням, диктаторським режимом Ердогана вони просто-напросто придушені.
Ну і, власне, а це ручне управління дуже тісно пов'язане з Російською Федерацією.